Артсвіт схвильований, було знайдено нову роботу Тіціана. Здавалось би, такий заголовок міг би бути достатньо голосним, але насправді такі речі відбуваються дуже часто, майже щомісяця. Оскільки дуже багато робіт знаходяться у приватних колекціях, далеко не всі роботи повернулися до своїх власників після Другої світової, та й просто на блошиних ринках дуже часто знаходять полотна або гравюри видатних художників. Однак, що оригінальне про цю історію, яка сталася на Кіпрі під час підготовки до виставки, це те, де знайшли роботу Тіціана, а знайшли її під його іншою картиною, яка називається «Ессе Homo». Тобто йдеться про знахідку портрета, що був написаний раніше, а потім поверх цього портрета була написана ще одна картина. Давайте поговоримо про цю історію. Отож, декілька слів про Тіціана або Тіціано Вечелліо, який був, безперечно, найбільш видатним майстром тої генерації, яка прийшла за Рафаелем та Мікеланджело. Та Тіціан, безперечно, був найбільшим іменем в світовому мистецтві у 16 сторіччі. Також, що відомо про Тіціана, що він був надзвичайно продуктивним, а також мав гарні організаторські навички, що дозволило йому зробити одну з найбільших та найбільш ефективних майстерень. Тобто Тіціан не тільки багато писав сам, але й багато доручав своїм підмайстрам, серед яких був, наприклад, Ель Греко, Тінторетто. Тобто через його майстерню прийшло дуже багато художників, які потім стали геніями та великими живописцями самі. І ця робота «Ессе Homo», яка була написана приблизно з 1570 по 1570 рік, вона є доволі таки прохідною для Тиціана. Вона є зображенням на біблійну тему, і у цьому зображенні Понтій Пілат демонструє Ісуса перед натовпом та каже «Ессе Homo», тобто це людина, це ніякий не син Божий, це звичайна людина, подивіться на неї. І сам Тіціан звертався до цього сюжету декілька разів, і, безперечно, та картина, яку ми маємо перед собою, не є найважливішою з його робіт, присвячених цьому сюжету. Однак, як і всі роботи Тіціана, вона стала легендарною, вона є безцінною і вона постійно експонується в іспанському Прадо. Втім, у арт-світі дуже розповсюджено передавати роботи для тимчасових експозицій, для виставок, що присвячені якимось майстрам. І саме таким чином робота Ессе Homo поїхала на Кіпр для того, щоб прийняти участь у роботі кіпрської виставки, присвяченої живопису відродження. І коли ці роботи передають в інші музеї, то, як правило, цьому і передує, і супроводжується достатньо ретельним аналізом. Тобто дуже важливо розуміти, в якому стані знаходиться робота, чи вона має візуальні пошкодження, чи, можливо, потрібна якась реставрація. І саме таким чином і відбулася та знахідка, про яку я зараз говорю. Тобто, коли ця робота приїхала на Кіпр, ще перед тим, як вона безпосередньо потрапила на виставку, були зроблені рентгенівські знімки. І ці рентгенівські знімки, вони продемонстрували, що шар фарби, який нанесений на цьому полотні, є надзвичайно товстим. І загалом він є дещо нерегулярним. Тобто, що свідчило про те, що в цій роботі є щось таке приховано. І загалом те, що холст, на якому Тіціан писав, вже використовувався, знали і раніше. Тобто ті майстри, які займалися консервацією в Іспанії, знали про той факт, що цей холст вже був використаний. Однак вони не знали, яким саме чином. Тому, коли ця робота приїхала на Кіпр, то вона потрапила до біологічної лабораторії, де з нею було проведено декілька раундів досліджень. І, зокрема, це було дослідження хімічних сполук, що були присутні на цій роботі, це була та сама рентгенографія, і згодом були також зняті пласти тих матеріалів, які були нанесені на цю картину. Що ж показало це дослідження? Це дослідження показало, що це не просто холст, на якому щось почали писати, а потім використали для цієї картини. Це холст, який на собі вже мав готове зображення. Що ж це за зображення, яке знаходиться під відомим шедевром Тіціана? Рентгенографія показала, що цим зображенням є портрет чоловіка середнього віку, його ідентичність встановити не вдалося. Цей портрет є доволі таки рядовим і, безперечно, це був один з тих портретів, яким сам Тіціан та його майстерня просто заробляли на життя. Тобто, ймовірно, цей чоловік був шляхетним італійцем або шляхетним дворянином, і він замовив цей портрет, але ж потім щось сталося. Наприклад, цей чоловік не зумів оплатити цей портрет. Відповідно, холсти на той момент були дорогі, ґрунтовка також дорога, тому Тіціан не бачив ніякої необхідності в тому, щоб просто викидати такий чудовий холст, та він використав його для того, щоб написати поверх інший шедевр. Але, що цікаво, що він перевертає це зображення для того, щоб використати ті шари фарби, які вже є. Тобто, коли ми дивимося на Ессе Homo, ми маємо розуміти, що під цією картиною знаходиться перевернутий портрет чоловіка. І яким же чином Тіціан використовує цей перевернутий портрет чоловіка у своїй роботі Ессе Homo? Річ в тім, що Цей портрет, він є завершений, тобто в ньому є нанесені фарби, у ньому прописано волосся, одяг, задні інтер'єри і тому подібне. Відповідно, коли Тіціан писав Ессе Homo, то у нього вже немов би були готові деякі частини зображення. Перевернувши портрет, він зробив його невпізнаваним, він зробив його якби чистою дошкою. І таким чином він використав частини старого портрета у новій картині. Тобто, наприклад, роблячи фон, роблячи контури облич, роблячи одяг тих персонажів, які присутні. Тобто, наприклад, елементи одягу чоловіка, що стоїть, тепер стали елементами одягу Понтія Пілата. Елементи шкіри стали елементами шкіри Ісуса. І тому подібне. Тобто, ця робота, вона дуже цікава, тому що Тіціан використав вже наявні елементи для того, щоб створити нові. І коли ми говоримо про роботу Ессе Homo, то ми знов-таки говоримо про велику роль майстерні Тіціана, тому що, безперечно, тоді як основні персонажі, тобто Ісус, Понтій Пілат, прописані самим Тіціаном, швидше за все оформлення картини, тло та якісь дрібні деталі завершені не ним. Тому можна сказати, що такий підхід, коли полотна або холсти, які вже були використані, використовувалися, він не є оригінальним або він не є характерним тільки для Тіціана. Що цікаво, що, можливо, в майбутньому ми знайдемо ще багато таких робіт. Дуже цікавим також є те, яким саме чином працювала ця команда з Кіпра. Тобто після того, як вони встановили, що під роботою щось знаходиться, вони провели також дослідження тріщин, які йдуть по картині. Тобто, коли ми дивимося на картини старих майстрів, вони виглядають підозріло новими та підозріло добре. Однак, якщо ми подивимося на них, на ці картини під мікроскопом, то ми зрозуміємо, що вони покриті величезною сіттю мікротріщин. І ці мікротріщини, вони говорять для мистецтвознавців дуже багато. Тобто, як самі ці експерти з Кіпру говорили, це дослідження, воно було як збір пазлу. Чому? Тому що ці самі тріщини, які йдуть по картині, вони заховають за собою немов би такий пазл, тобто вони можуть створити певну історію, яку мистецтвознавці можуть розповісти. Історія чого це? Це історія того приміщення, де зберігалась картина, це історія того, які матеріали використовувалися при її написанні, це історія того, що відбувалося з цією картиною, тобто чи її зберігали в гарних умовах, чи в поганих, чи вона була повішена на стіні, де була експозиція сонця, чи була потрібна волога, чи вона взагалі Планувалося чи знаходилося в запасниках. Все це буде зрозуміло саме по цим мікротріщинам, які йдуть по картині, тому що у випадку, коли картина зберігалася в ідеальних умовах, цих тріщин буде менше, і вони будуть просто відповідати часу, тобто вони будуть відображати те, скільки картині років. У випадку, якщо умови зберігання були не дуже гарні, наприклад, вона потрапила до нацистів, вони зберігали картини у соляних шахтах в певний момент, то цих тріщин буде набагато більше, і в цих тріщинах будуть мікровідклади тої самої солі, або сліди вологи, або транспортування чогось іншого. Тобто, по суті, ці тріщини кажуть мистецтвознавцям набагато більше, ніж нам. Тому ці дослідники, знаючи, що під Ессе Homo знаходиться інша картина, вони провели таке цікаве дослідження того, які фарби використовувалися та якими шарами вони накладалися. І це знов-таки дозволило дізнатися більше як про оригінал, так і про ту картину, яка знаходиться під нею. І що саме цікаве, для того, щоб краще продати виставку, ці дослідники відтворили картину «Портрет невідомої людини», яка знаходилася під Ессе Homo. І тепер відвідувачі кіпрської виставки можуть побачити не тільки власне Ессе Homo, але і портрет невідомого чоловіка, який знаходився під ним. І тепер дещо поговоримо про саму цю картину Ессе Homo, яку ми можемо побачити власними очима. Ця картина є доволі таки типовою для Тиціана, вона є середнього розміру і він звертається до біблійного сюжету. Тут зображений Ісус, Понтій Пілат та декілька людей, які є стражами, які привели Ісуса до Понтія Пілата. І, відповідно, тут ми бачимо, що Понтій Пілат звертається до людей, які, ймовірно, стоять перед ним, показуючи Ісуса, який вже знаходиться в терновому вінці. І він каже оці знамениті слова «Ессе Homo», тобто перед вами людина. Що ж ми знаємо про цю картину? Ця картина дуже довго взагалі атрибутувалася до інших художників, тобто тільки в 18 сторіччі стало зрозуміло, що її насправді написав Тіціан. І ця картина, вона є доволі таки примітивною навіть за мірками Тіціана, тому що, як правило, у Тіціана присутня більша композиція, тобто присутня більше емоцій, присутня більше якихось обмінів. Тобто, і що саме цікаве, що вони були присутні в цій картині. Тобто, окрім того, що Тіціан використав холст, який вже був у використанні, він також дуже суттєво змінив аранжування цієї картини. Тобто, початково Понтій Пілат та Ісус обмінювались поглядами, тобто Понтій Пілат був розташований у профіль до Ісуса, і між ними відбувався контакт зоровий. І, відповідно, це надавало картині якоїсь експресії, це надавало картині більшого градусу. Відповідно, Тіціан змінює це, тобто тепер всі фігури, що знаходяться на цьому полотні, дивляться у напрямку натовпу. І також, що змінилося, це те, що в якийсь момент Тіціан зробив цю картину більш людною. Тобто він додає оцю фігуру у лівому нижньому куті і ту фігуру, що стоїть позаду Ісуса, що теж робить її менш цікавою, оскільки вона є нагромадженою. Тобто, безперечно, найголовнішою точкою для цієї картини є сам Ісус, і він тут зображений з величезною майстерністю. Тобто, якщо в цій картині є щось дійсно видатне, то це якраз таки Ісус, оскільки і його плоть, і його обличчя, вони прописані дуже-дуже ретельно. Фактично, одна з таких характерних рис робіт Тіціана, що йому вдавалося зобразити Ісуса одночасно і людиною, і святим. І це якраз те, що було його візитівкою. І оцей контраст кольорів, який зображений. Також в цій картині, як і в будь-якій роботі того часу, є алегоричність. Ця алегоричність, вона полягає в тому, яким чином зображений Понтій Пілат, тобто він зображений у одязі 16 століття, у дворянському одязі, і у нього пишні обладунки, у нього каблучка на пальцях, у нього така цікава шапка. Це натякає на критику соціального устрою того часу, тобто що ті володарі, які на даний момент правлять Венецією, вони чимось нагадують Понтія Пілата. Вони так само пишно вдягаються, вони носять такі само пишні прикраси, і так само вони готові розіп'яти Ісуса, якщо він знову з'явиться. І, відповідно, ця робота вже в 16 сторіччі потрапляє до Ескоріалу, де вона і перебуває, по суті, до 19 сторіччя, звідки вона перекочовує у Прадо. І досліджень цієї роботи було дійсно дуже багато, тому що роботи Тіціана, вони привертають увагу. І той факт, що під нею щось знаходиться, був відомий навіть ще до рентгенографії. Тобто вже в 20 столітті знали, що цей холст був використаний. Відповідно, це дуже цікавий кейс того, яким чином сучасна наука та класичне мистецтво можуть поєднуватися. Тобто кейс того, що сучасна наука може бути корисною та може надавати нам такі чудові та цікаві історії. Я хотів би почути ваші думки стосовно того, чи варто використовувати досягнення сучасної науки, такі як рентгенографія, такі як сканування пластів, для досліджень інших робіт мистецтва. Дякую за вашу увагу, до нових зустрічей!